Не можу туди пробратися. О. Яка краса. Ой, в кінці дня вже немає сил лазити по цим пагорбам. О, Cercis canadensis. Так, якось. О, так. Тут все підстрижено. Ой. Які крупні. Отак от. Рука більше за руку. Долонь. Ой. Подивіться. Отак.
Ця вістерія дуже крупна. А от подивіться, ота, яка вже, який уклін у неї, і яка стара. 77-го року. 77-го року. Який місяць, ніхто не знає. Вістерія формоза. Ой, так. Її вже. Ой. Ой. Корінь. Її цепляли, цепляли отак от є одна гілка. І вона на ній тримається. Навіть згнив стовбур, до який прив'язували. Не хочеться її чіпати, бо впаде. <laughs> Так, а є вістерії, котрі ще не цвіли. Так, ну тут я. Ой, тут я ще не вбирав. Це з понеділка почну. Тут вістерія, вона трохи скромніша. 98-го року. І тут вже будуть актинідії. Актинідії. Аргута бачу. А тільки починають вони. Отак от. Актинідія полігама. І це, мабуть, коломікта. Актинідія коломікта. Так. Так. Фух. Ой. Так. Поки що все. О, це ведмежа цибуля. Ведмежа.
І зараз вниз краще йти, легше. О. Я ще просапаю в понеділок цю нижню сторону. Тут рози посаджені. Ну, це така площа. І щоб для красоти рози сортові. Так, ну тут сонце. Отак я все висапую, щоб не було трави. А води вони не дуже люблять. А це папороть. Папороть сховався. Не дуже люблять воду, бо це, мабуть, ці фабації. Фабації. Ну, десь так. А я чекаю, коли гортензії, гідрангеї почнуть. А тут уже інші зацвіли. Ну, це не спірея, а інша назва дейція. Дейція. Такі кущі. О, так позаростали. Позаростали. Що і не видно бірки. Так, ну добре. І ще отакі високі філадельфус. Поліантус. Так от. Тут же стрижено. Ну, а це мій одяг. <laughs> Я беру під платанус хіспаніка. Іспанський такий вид. Тут їх декілька, такі високі.
Високі. Так, і трохи ми. Ось він ще один. Ну, мені здається, що це не іспанський. Якийсь другий вид, але стовбур. А ні, іспаніка теж стовбур цікавий. Отакий він. І пішов наверх. Так, ну що, ще треба діда замореного показати. Якось травень почався, було холодно і якось різко пішла жара. Ну добре, що у нас тут на кожному кроці є вода. Як верба. Як верба, тут дорожки зробили. Ой. О! Так. Ми побачимо. О, чистенька. Водичка чистенька. Вже хтось пролив. Так, і тут теж цікава рослина. Це для студентів. Церцидифілум японікум. Ну, типа листя як у церциса, але вид інший. Ну, та він так і називається. Церциделисний. <laughs> Якось так. Я вже не вигова. Ліквідамбр. Маленький ще. Маленький. Теж цікава рослина. Сікопаротія. Я знаю паротію, знаю, а це якась сікопаротія. Ну, тут дуже багато рослин, чесно кажучи, що в Одеському ботанічному саду я їх не бачив.
Може, вони теж росли. Тут не всі рослини дуже добре себе почувають. Не всі. Тут деякі не люблять стільки вологи. От. Ну, так як і в Одеському ботанічному саду, деякі рослини люблять вологу. Ой. Ну, а треба економити на воді. Таке буває. Якось, <laughs> ну, я знаю, що это, завжди ругали, виключали воду. Отак вона, виключали воду навіть. А рослинка хоче пити. Вона не любить в степу рости. Так, ну що ж, все, до хати. Оцей клен буде міняти листя. Зараз вони такі бліденькі, жовтенькі. А потім вони стануть іншого кольору. О. І от таке. Такі тут клени ростуть різні. Клени. От даже оце ацер теж. Це ж ацер. Так, там чекаємо піонів, але немає поки, тільки жовтий. О. І гортензія гідрангія теж росте. Дуже непогано. Все підстрижено, все. Та побачимо, як вона буде цвісти, якого кольору буде, бо гортензія любить різні почви. Це гортензія садова. Ви бачите, що тут синеньке, тут рожеве. Це залежить ще від pH землі, який він росте. Так, ну що.